Доброго дня! Мене звати Наталя, духовне ім'я Аура. І сьогодні ми продовжуємо е, роздивлятися Таро для бізнесу і через формулу, маркетингову формулу АІДА. Зараз я витягну сигніфікатор тих, хто сьогодні притягнувся на це відео. І ми з вами далі будемо дивитися на ваші ідеї і готовність ваша до тих ідей, які ви носите, які ви думаєте. І так, хто до нас сьогодні притягнувся? Ох, сьогодні дивляться це відео люди, які вміють ризикувати. Да, вміють пан або пропав. Рішучі, виважують, так не так, прораховують, багато знань мають і далі навчаються. Тобто люди, які люблять навчатися, люблять досвіди, риск, люблять вислуховувати, скажімо так, різні думки, збирати інформацію з різних джерел, гарно аналізують. І так, формула АІДА. Ви носите якусь ідею, ви хочете щось зробити, щось змінити, можливо, другу, другу е, професію поміняти. І тому давайте будемо дивитися, <clears throat> що ж ви знаєте про цю ідею, яка вас ви носите, яку ви думаєте, е, яку ви, скажімо так, виношуєте, як ніби жінка дитину. І так, що ви знаєте? Далі, що ви хочете досягти, що ви хочете, як себе реалізувати, як реалізувати цю ідею, що ви хочете зробити? Скажімо так, які, е, які відчуття, які емоції, як ви любите от ту дитинку, яку ви носите, ту ідею змін, як готовність ваша духовна, скажімо так, чи душевна. І, безумовно, всі ми не просто так працюємо, всі хочуть якоїсь, якогось результату, а це значить, що який результат оця ідея при цьому, при сього, на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент і при цій підготовці, яка є, яка ця ідея, чи успішна для вас, чи не успішна. І так, що ви знаєте про цю ідею?
Ой, хочу сказати, що, знаєте, ви небагато. При тому ви дуже обмежені в знаннях. Ви чомусь е, е, маєте такий і нестабільну почву під ногами, і багато думок, і страхи, обмеження, да ще й не бачите багато чого скритого про вашу. Вам треба зібрати більше інформації про ту ідею, яку ви носите. Далі, що ви можете, що ви, вірніше, що ви хочете зробити? Ну, ви хочете бути королем в дійствіях, ви хочете контролювати все, хочете знати все, всі потоки контролювати, стояти на своїх ногах, бути королем у своїй діяльності. Ваша готовність. Скажімо так, готові ви. Ви один бой, чи одна боїтеся ризикувати. Вам, ви готові до партнерства. Да, ви готові до рівномірного, рівноправного партнерства, в якому ви будете, скажімо так, чесним партнером, скажімо так, по любовних відносинах. Тобто, але самому одно, ви не готові ризикувати, ви лише у, з кимось у парі. Ну і сама ідея, що вона при цьому всьому розкладі, яку вона принесе доход. Скажімо так, ця ідея малодоходна при такому розкладі. Ви будете мало мати. Четвірка пентаклів – це таке скупердяйство. Це якби, да, ви будете, ви будете жадні на кошти. Тобто кошти будуть, але вони настільки будуть малі, що вам буде їх важко розподілити, і те треба, і те, і під ноги. Вам ви будете трошки жадні на кошти, на, на доход, на ресурс. Отже, ця ідея, або ще трохи ви, я так розумію, за те, що ви багато чого не знаєте, ви не бачите її ресурсність. Ви не бачите ресурсність, ви хочете бути королем, це, це гарне амбіційне бажання, і в партнером, тут уже, як то кажуть, король, але в партнерстві. То при такому розкладі, при такій мізерній можливості бачити знання, знати знання, вам дуже важко буде більше грошей заробити, ви будете жадні на гроші. Давайте подивимося, що <clears throat> Яким чином можна зняти у вас оці обмеження, щоб ви більше побачили? Воно збирайте більше знань з різних джерел. Ану, що при... чому ви такі обмежені? Чому? Які причини такого обмеження, такої сліпоти, обмеження страхів? Ну, ви, ви дев'ятка мечів, ви дуже боїтеся. Страхи, думка за думку ріже, ховає. Ви сховалися, ви сидите, ви законсервовані у своїх страхах, у своїх думках, недовірах, у таких гострих всяких страшилках. Далі, двійка кубків. Ви мали негативний досвід партнерства. Ви вже мали негативний досвід партнерства. Такий емоційний, розрив, можливо, був. От. І ще чому? Ну, ви зараз ви не імператриця. Вам ем, треба бути імператрицею. От якби так було б, сказала б, що це дуже хорошо. Але сьогодні, на сьогоднішній день ви настільки обмежені, що ви не імператриця, ви ем, людина, яка чомусь закрита, законсервована з, можливо, минулим досвідом. Що вам зробити? Порада карт, порада взагалі ангелів, що зробити вам, щоб вийти з цього стану? Бо з таким станом починати будь-який бізнес нічого не допоможе. Що вам зробити? Ну, по-перше, врівноважити ваші думки. Позаймайтеся практиками, які би вам заспокоїли ваш, ваші думки, ваш мозок. Розберіться в тих інформаціях, в тих знаннях, які ви знаєте. Що ви думаєте про те, про інше, про третє, саме стосовно вашої ідеї і взагалі стосовно вас самої. Далі, що ще зробити? Зібрати ресурс, зібрати гроші. Зберіть і окружіть себе матеріальним ресурсом. Вам треба зробити, мабуть, ваша ідея пов'язана із великими вкладеннями, а це, безумовно, що риск, і ваші страхи оправдані. Але для того, щоб вам вийти з цього страху, вам треба забезпечити собі матеріальну подушку. Да, таку дев'ятка пентаклів – це хорошу подушку треба забезпечити. Попрацюйте десь е, саме якраз, щоб ви мали матеріальну подушку. Врівноважте свої думки і плани.
Тобто вирівняйте своє життя стосовно планів, що ви там плануєте і, і реалізовуєте потрішки. Також іще що зробити? Вісімка жезлів. Е, скажімо так, працювати доволі, е, зосередьтеся на роботі, на те, щоб діяти, на багато дій. Багато діяти, багато жезлів. Вам треба окружити себе, щоб ви були постійно зайняті справою. Не менш, менше думали, але більше діяли. Так. Ваше бажання бути королем у вашій справі – це гарна, гарна амбіція. Гарна амбіція. От. Тепер ви хочете з партнером. Давайте, що принесе вам, якщо, наприклад, тут все було би ідеально з вашою амбіцією, але, скажімо так, з такою амбіцією король не в партнерстві. А ви, ви вже були в партнерстві і зараз боїтеся, вам треба одинаково, щоб вашу амбіцію досягти, вам треба одинаково, треба бути, рушати одному. От чи одній, хто ви там дивиться. Значить, так, що принесе вам партнерство, якщо ви знову зайдете у партнерство? У вас вже був емоційний, а ну, якщо ви знову зайдете у партнерство. Ну, двійка кубків. Двійка кубків – це буде партнерство емоційне. Це партнерство, скажімо так, ви завжди будете перед вибором, і вам прийдеться відстаювати свою думку. Що вам ще принесе партнерство? Вісімка кубків. Ну, партнерство принесе, безумовно, наповнення емоціями, наповнення, ви будете довольні. Вісімка кубків – це значить, що ви зможете трохи розслабитись. Тобто ви не один, не одна, а є партнер, який подбає, як в разі що. Ви зможете собі дозволити хильнути, скажімо так, і розслабитись, перекласти на партнера. Далі, що вам ще партнерство може принести? Партнерство може вас розслабити так, що, що ви станете у стані ем, дитини, яку можна обдурити.
Блазень — це дитина, це яка робить певні кроки. І отак. Тепер давайте глянемо, чи як зміняться. Ага, ну можна про партнерство можна ще подивитися. Е, цей, ну, як зміниться ваша матеріальна частина, якщо ви тут все вирівняєте? Як буде змінюватися? Ну, деякі речі не будуть, це, це все, зміни будуть малопомітні. Паж Кубків говорить про те, що ви е, із-за цих, що можете, <clears throat> скажімо так, в п'янство впасти, вам багато грошей, і королева, якась жінка вас може, якщо не заходьте в партнерство з жінками, тому що у бізнесі у вас жінка, королева мечів, вона вас гарно обдурить і буде керувати. Ну, що можна сказати? Е, порада карт вам. І так. Е, скажімо так, порада карт. Не дружіть із е, жінками, які, е, скажімо такі, підступні, стервочки і дуже діловими. Дуже, які знають толк і можуть вам м, цей кинжал вонзити в серце. Двійка кубків і дев'ятка пентаклів. Виважуйте, урівноважте свої емоції. Урівноважте. Ви емоційна людина. Так, ви спонтанна людина. І вам треба цю спонтанність вирівняти. Бачите, як рівненькі кубчики. Вирівняти. І, безумовно, запасайтесь грішми. Робіть фінансову подушку. Формуйте фінансову подушку. Дякую всім, хто дивився. Е, удачі, хто комусь це для було важлива інформація. І до зустрічі у новому відео.